Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор. Ми продовжуємо оглядати White Angel, і сьогодні в мене Ice Mandarin, і знову ж таки мандаринка, як і лимон, іде в нас з невеликим з додатком медового сиропу. І е, в нас не соло мандарин, а мандарин з льодом. Тобто це ідеальний баланс, як на мене, для того, щоб сюди нічого більше не додавати. Тут є цитрус мандарину, тут є солодкість від меду і тут є холодок від льоду. Тобто, купуючи даний табак, ви отримуєте баланс готового тютюну, який можна завивати і курити. Власне, в мене він вже прогрітий, я пропоную розкурити та протестувати цей смак. Те, що я вам і говорив в попередньому випуску. Дуже сильний дим, дуже швидка в нього прогрівка, вісім хвилин і кальян можна курити. І, власне, зараз ви бачите на восьми хвилинах прогріву, наскільки висока димність. По а, привкусу в нього є трішки якоїсь а, хімози, як на мене, але, скоріш за все, це і є хімоза від мандарину, тому що в інших, де склад фактично той самий, міняється лише головний компонент, який тут є мандарин, все схоже. Тобто в усіх тютюнах є медовий сироп, і в усіх цих тютюнах схожий присмак, який змінюється лише за одним компонентом, який іде основою.
Кайфово. А, як на мене, White Angel чудово підійде новачкам і чудово підійде тим, хто кури, любить курити довго і курить багато. Тобто вам не потрібно постійно прогрівати, роз, розкалювати нові вуглі, забивати, змінювати чаші, а це все мити, чистити. Ви забили один кальян і сміло його курите дві години. Реально, прямо от до ось таких вугольків ви можете його курити, тому що він буде диміти достойно на протязі всього часу. Але якщо говорити про White Angel, то мінусом тут є те, що от залишається цей трішки хімозний присмак, і залишається в нас проблемка в тому, що ну, доволі е, скучні такі е, смаки, немає чогось прям е, по присмакам реально едакого, інноваційного, розумієте? А, типу, прості, банальні а, смаки, які дуже довго куряться. Так я можу охарактеризувати даний тютюн. До речі, щоб записати, скільки буде, п'ять смаків, щоб записати п'ять випусків, мені знадобиться десять годин. Ви тільки уявіть, тому що я забиваю і курю кальян цілих дві години. Далі забиваю новий і курю знову ж таки дві години. Але в тому ж а, мольфарові, щоб зняти п'ять випусків, мені потрібно лише п'ять годин, і це означає, що цей тютюн купувати як мінімум вигідніше.